Вітаю, друзі! Мене звати Катерина Баско, ви дивитесь канал NEBO ON. Якщо ви досі не підписані на наш канал, я вам щиро рекомендую це зробити, і я дуже сподіваюся, що сьогоднішнє відео вам сподобається. Я не буду говорити про хелловін, я буду говорити про набагато масштабніші речі, які ми поки що не розпізнаємо, бо вони не є настільки в нашому фокусі, як от щорічно кінець жовтня і, власне, хелловін. Я не збираюся відбілювати хелловін і також хочу і очікую на ваше розуміння. І сподіваюся, що додивившись це відео до кінця, ви зрозумієте, про що я. Давайте кілька слів про хелловін. Мені в приват зараз в моєму інстаграмі, також на нашій сторінці Facebook, приходить багато повідомлень, чи є у вас відео про хелловін. Ну, бо люди часто хочуть собі відсвіжити, перекинути своїм знайомим, друзям, які збираються йти там на якісь хелловінські вечірки чи щось. Є в нас таке відео. Ось так воно виглядає, залишаю його також в описі до цього відео, лінк. Я особисто вважаю, що хелловін не є святом. Я вважаю, що це не свято, не мають святкувати і брати в ньому будь-яку участь християни. Тому що віримо ми чи ні, є духовний світ. Він насправді існує, в ньому відбуваються різні процеси. Що просто несе собою хелловін? Образи нечисті, образи примар, привидів, якихось злих духів і так далі, і так далі. Я просто не розумію, чому свідомо приймати це в своє життя, брати в цьому участь, навіть якщо це заради фану. Я думаю, що просто брати участь в чомусь сатанинському – це точно не на добро. Тим більше, якщо ми під шумок цього свята, ну, можливо, не ми, які дивимося це відео, а ті, хто беруть в цьому участь, просто не розуміють наслідків. Бо сатана, він, знаєте, роками, тисячоліттями працює просто в одному і тому ж напрямку. У нього є два завдання. Перше – це посіяти сумнів, а друге – це підсвітити справу так, що якраз її важливість не така вже й важлива. Ну, щоб ви навчилися називати чорне білим, а біле чорним. Оце його головне завдання, і він з цим дуже добре справляється, особливо з Хелловіном. Так, це свято, на якому заробляють магазини, які продають костюми, розмальовки для лиця та інші речі. Це якісь бари, які влаштовують хелловін вечірки. Психологи свідчать про те, що чисто за психологією людини нас завжди тягне до негативу. Ми схильні думати негативно. Від чого це повелося? Можливо, все-таки навіть від едемського гріхопадіння нас все-таки тягне от спробувати, а оце заборонене, а оце, і воно таке красивеньке, і дуже хочеться взяти в цьому участь. Мені деколи хочеться так сісти і трошки поплакати, коли я бачу, як ми, християни, боремося з Хелловіном в соцмережах. Я проти Хелловіну. То поясни, чому ти проти Хелловіну, бо інша людина, яка не має ніякого відношення до церкви, а ще гірше, має якісь зранення церквою, чи священнослужителями, чи будь-якими людьми, які пов'язані з церквою, скаже, та ці християни чіпляються до всього, що бачать. Поясніть, чому це погано, які наслідки в її життя це може принести, тому що окультизм, ворожіння, магія І інші речі, пов'язані з цим, нумерологія, таро, інші ці, їх розвелось дуже багато. Ми це деколи можемо сприйняти як безневинну забаву, і я просто раз спробую, але ми цим просто відкриваємо отак навстіж двері для сатани. Заходь, заходь швиденько. Коли хочете комусь пояснити, що не так, першою справою заспокойте свої емоції. Говоріть просто спокійно, пояснюючи це аргументовано, наводячи біблійні цитати, як от цитата з Левітів чи з Второзаконня, щоб людина зрозуміла, які це для неї буде мати наслідки. Бо коли ми просто в лоб людину: ні, не можна, хелловін погано, тю-тю-тю, фу-фу-фу, то це, ну, це не аргумент, це ніщо. Ну а тепер я скажу те, що мене хвилює значно більше і в чому я вбачаю більшу проблему, ніж навіть в Хелловіні. Зрозуміло, що в кожного українця зараз є величезний спільний тригер – це війна. Вже кожен українець має чи близького родича, чи близького друга, чи знайомого, який боронить нашу Україну там на лінії фронту, і ми за них щиро переживаємо і молимось. І я також маю рідного брата, який зараз боронить Україну. І я теж за нього хвилююся. І вам може здатися на хвилинку, що я якось відводжу стрілки або говорю про якісь неважливі речі. Я просто хочу, щоб ми подивилися на декілька десятків років вперед і зрозуміли, що може статися. Зараз наша сім'я тимчасово мешкає в Монреалі. Свої коментарі з цього приводу можете залишати під відео, я готова до цього. Я знаю, що багатьох це також тригерить. Для тих, кого не тригерить, скажу, що вчора я зайшла тут в місцевий супермаркет і побачила ось такі ліхтарики паперові. Залишаю вам фото, щоб і ви побачили. А потім побачила напис «Щасливого Дівалі». І одразу зрозуміла, що ці ліхтарики не схожі на будь-які прикраси Хелловіну, яких тут дуже багато. Виявилося, що Дівалі – це індуське свято світла, ліхтариків. Якщо чесно, не стала читати багато про значення цього свята чи його походження, але мене це наштовхнуло на думку. Я загуглила, аж яке ж населення індусів? І я була щиро здивована. Я пропустила той момент, що населення індусів перевищило Китай. І тепер індусів, яких майже 1,5 мільярди населення світу, це рахуйте кожен шостий чи то навіть кожен п'ятий на планеті індус, зараз є на першому місці. Най-най-найчисленніша нація світу. Я все сприймаю крізь призму цієї своєї бульбашки християнства. Я так приймаю рішення, я так дивлюсь на світ, я так дивлюсь на якісь процеси, які відбуваються. І нам зараз так не здається, бо індусів багато, повірте, не тільки в Індії і в Північній Америці, їх тут дуже багато. Дуже багато. В супермаркетах є цілі відділи індійської кухні з індійськими продуктами. Пройде декілька десятків років, можливо, навіть не декілька, а достатньо буде одного, і ми побачимо, як Європа насичується індусами просто через їхню кількість. Їдучи за собою, будуть вести за собою свою культуру, свої традиції, свої свята, які на місцевих рівнях культури будуть окутані так само комерцією, бо це можливість заробити. Ви скажете, ну так, але ж Різдво святкує цілий світ, навряд чи колись індуські свята зможуть переплюнути християнські. Не знаю, друзі, мій досвід полягає в тому, що Різдво Наприклад, в Північній Америці виглядає виключно як свято любові, миру, обміну подарунками. І навіть індуси, і навіть араби святкують Різдво, тому що загубилась перша причина. І Різдво стало дуже комерційним, на ньому можна багато заробити. І вже ніхто не говорить про Ісусика. Навіть в тутешніх християнських церквах про народження Ісуса ви чуєте виключно з Євангелія, але не чуємо про це на проповідях. Так само з Пасхою. Ніхто не говорить про Воскресіння Ісуса, говорять про кроликів, шукають шоколадні яйця. І я знаю, що ця традиція є також добряче присутня і в Європі. Напевно, хелловін зараз звучить і виглядає значно яскравіше, ніж те, що я сказала. Але якщо ми, християни, хочемо боротися чи то з Хеллоуіном, чи то з проникненням в нашу українську культуру нехристиянських звичаїв, які будуть рано чи пізно заходити, як от хелловін чи інші, навіть нехай індуські свята, навіть якщо це свято світла. Я не хочу, щоб ви в коментарях зараз написали: ой, знову ця фанатичка. Я просто на 100% впевнена, що християнство – це є та релігія, де ми можемо отримати спасіння. Це є та істинна релігія, яка є єдино правильною і яка дає нашій душі можливість жити вічно. Коли ми приймаємо Ісуса як нашого Господа і Спасителя і віримо в те, що Ісус помер на хресті і воскрес заради кожного з нас, особисто заради кожного з нас. Нас зараз сильно тригерить і сильно болить, коли хтось посягає на наше українське, на нашу культуру. Єдиним шляхом, яким я бачу вирішення цієї проблеми, це євангелізація. Я не бачу, як інакше можна це змінити. Я не знаю, які державні, всепланетні процеси мають відбуватися, щоб християнство не те, що перемагало, щоб воно мало вагу. Зовсім недавно був скандал з Олімпійськими іграми, як там зіграли на образі Тайної вечері. До того і на Євробаченні були скандали, пов'язані з цим. Сатана бушує, бо він знає, хто є істинний Господь. І він намагається висміяти саме християнство. Ніхто в житті не візьметься висміювати ні арабів, ні індусів, ні їхні вірування, тому що це страшно. Бо якби хтось в Парижі на Олімпійських іграх зіграв якось з насмішкою проти, наприклад, Мухаммеда чи Аллаха, то Париж би вже горів. Але на християнстві їздити можна. Тому, друзі, будьмо пильними, будьмо мудрими, коли ми щось хочемо відштовхувати і не приймати, щоб це не виглядало як дико, щоб це не виглядало фанатично, але щоб ми не мовчали, а говорили. Дай нам, Боже, всім мудрості це робити, робити це правильно, вчасно, відважно і не пустослівно. Я дякую всім за увагу. Також особливим чином хочу подякувати всім, хто фінансово підтримує наш канал. Завдяки вашій фінансовій підтримці ми можемо розповсюджувати наші відео і говорити правду про християнство на різних майданчиках в інтернеті. Якщо хочете долучитися до когорти цих прекрасних людей, реквізити є в описі до цього відео. Дякую всім, до зустрічі!